На Сумщині успішно триває реалізація масштабної програми оздоровлення та реабілітації дітей прикордоння «Безпечний простір для дитячих мрій», у рамках якої на мальовничому Закарпатті оздоровлено вже більше тисячі трьохсот дітей. Днями з вокзалу Шостки на довгоочікуваний безкоштовний відпочинок в Ужгород до санаторію «Малятко» відправилася вже друга група маленьких мандрівників. Цього разу це юні дзюдоїсти.
Наше відділення дзюдо, якби наша група з тридцяти дітей їде на оздоровлення в місто Ужгород в санаторій «Малятко». Тобто діти працювали на протязі року плідно і заслуговують на відпочинок, особливо з такого міста, як наше, прикордонного. Залюбки погодились, навіть було більше бажаючих, але, на жаль, обмежена кількість, тому ми якби підбирали дітей за результатами, які виступали, старалися і прославляли нашу федерацію, наше місто, наш вид спорту. Тому ми їдемо якби тільки проїзд за свій кошт, а все решта безкоштовно. Ну і, звісно, екскурсії там за свій кошт, за бажанням.
Серед супроводжуючих групи мама маленького спортсмена та вчителька фізичної культури Шосткинської школи-ліцею Ганна Казановська. Жінка розповіла, що на дітей чекає змістовна програма, яка включає цілодобову психологічну підтримку, активне та цікаве дозвілля, екскурсійні поїздки та корисні майстер-класи.
Це така, ну як, дуже несподівана пропозиція була. По-перше, це як подалі від нашої, да, прикордоння, де, будемо сподіватися, не буде обстрілів і діти зможуть трішечки відпочити від цього всього і оздоровитися. Ну і, звичайно, дякуємо, що це така ще можливість безкоштовна, що ну, можна зекономити кошти. Спілкувалися з батьками, якби плануємо поїхати так само в замок Ужгорода, да, екскурсія Ужгорода, там динозаври, на водоспади. Ну, тобто в планах є, будемо дивитися вже по місту, по ситуації. Ну, все буде.
Голова Сумської обласної ради Олексій Романько, за ініціативи якого реалізується програма «Безпечний простір для дитячих мрій», розповів, завдяки кому наші маленькі спортсмени зможуть відчути, що таке спокійне дитинство без звуків війни.
Сьогодні наші діти з Сумської області, з півночі Сумської області і з Шосткинської громади відбувають до Закарпатської області на відпочинок в санаторій «Малятка». Дана програма реалізована завдяки підтримці Закарпатського голови обласної ради Закарпатської Романа Сарая. Це мій колега. Дякую йому за цю підтриману нами ініціативу. Я хочу ще подякувати за підтримку. Ця програма реалізована за підтримки Національної служби здоров'я України, Я вдячний Укрзалізниці за можливість, додатково виділили вагон, безкоштовні місця для наших діток. Сьогодні діти Сумщини, прикордоння мають змогу відпочити в цей нелегкий час. Особливо ми бачимо, наскільки сьогодні кожного дня ворог тероризує наш Шосткинський район, саме Шосткинщину. Сьогодні сорок дітей виїжджає саме з Шостки, і це дуже важливо і для дітей, і батьки, звісно, відпочинуть, ми розуміємо, тому що все-таки Закарпатська область там більш тилова, спокійна, вони оздоровляться. В цьому році від Сумської області вже було оздоровлено чотирнадцять груп саме таких дітей. Взагалі весь, за весь період існування проєкту оздоровилось більше тисячі трьохсот дітей Сумської області. І ще до самої осені ми плануємо реалізувати, я думаю, два-три заїзди таких обов'язково.
Перед тим, як сісти в потяг, діти роблять колективне фото на згадку, останні міцні обійми, і потяг вирушає. Попереду на юних спортсменів чекає два тижні відпочинку, який дозволить їм відновити ментальне здоров'я, знайти нових друзів та розширити свої горизонти. Також варто зазначити, що цьогоріч на Сумщині планується оздоровити за державний кошт максимальну кількість дітей, особливо соціально вразливих категорій.